Мене звати Нік Конноллі. Я роблю репортажі з України для D W сімнадцятого року. Я перебував тут, коли російські танки перетнули кордон у лютому двадцять другого року. Першу ніч ми провели в бомбосховищі під нашим офісом у Києві. Тоді здавалося, що намагання росіян захопити Київ за три дні можуть справдитися. Та вже до кінця весни Київ був у безпеці. А через дев'ять місяців російські війська були вибиті з важливих місць на півдні та сході країни. З осені двадцять другого року лінія фронту майже не рухалася. Проте збройна агресія та вбивство мирних мешканців триває. За цей час загинули сотні тисяч солдатів з обох сторін, а також понад десять тисяч українських цивільних. Ще більше мирних жителів вважаються загиблими на окупованих Росією територіях. Російські ракети регулярно б'ють по всіх містах України. Питання, яке я часто чую від глядачів, таке. Це ж не може тривати вічно, чи не так? Відповідь багатьох експертів – може. Ми розглянемо три найбільш імовірні сценарії третього року війни. Дехто прогнозує, що війна в Україні може перетворитися на заморожений конфлікт, коли активні бойові дії локалізовані на передовій.
Я вважаю, що на даний момент ми маємо чітко усвідомити, що єдиний спосіб завершити цю війну переговорами можливий лише тоді, коли жодна зі сторін фактично не матиме можливості продовжувати воювати. Ми говоримо не про бажання, а про здатність.
Але що, якщо натомість виснаження України поглибиться і Росія скористається перевагою, щоб знову замахнутися на Київ? Путін вдається до ескалації.
It is clear from Putin's public statements that he is not changing his war objectives.
З публічних заяв Путіна видно, що він не змінює своїх військових цілей. Він продовжує заперечувати існування України.
He keeps denying the existence of Ukraine.
Або ми можемо спостерігати, як активна війна продовжується, проте жодна зі сторін не досягає значних успіхів на полі бою.
I think history tells us that wars
Історія говорить нам, що війни можуть тривати дуже довго. Вони можуть тліти і виглядати, ніби вони майже згасають, а потім знову спалахувати. Тож я взагалі не бачу ознак, що війна йде до завершення.
that it, it has to end or it's got to end.
Це село Зайцеве поблизу Донецька. У вісімнадцятому році воно ще було під контролем України, але підконтрольні Росії бойовики окопалися в кінці смуги. Це була сіра зона. Під час моєї першої поїздки на Донбас я відвідав Катю. І вдруге вже перед повномасштабним вторгненням. Її діти настільки звикли до артилерійського вогню, що на слух розрізняли різні калібри. Їхню літню сусідку вбило снарядом одного ранку прямо на її же грядці, але Катя з дітьми все одно залишилися.
Лише за сто кілометрів звідти, у таких містах, як Дніпро, життя продовжувалося практично без змін. Такою була тут ситуація з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Тоді Україна мала справу радше з бойовиками-сепаратистами, яких підтримувала Росія, а не з армією Р Ф напряму. Бойові дії велися в безпосередній близькості від лінії фронту. Ракетні удари по Харкову, не кажучи вже про Київ, не можна було собі уявити. Цей сценарій не включає мирні договори чи нормалізацію відносин між Україною та Росією. Це лише означає, що лінія фронту, принаймні на деякий час, залишиться на одному місці. Це дає обом сторонам та їхнім арміям час відновитися та перегрупуватися. Історик Сергій Радченко каже, що заморожений конфлікт можливий лише тоді, коли обидві сторони будуть виснажені.
Now we've had Ukrainian counteroffensive that obviously failed in the report because the Russians are unable to dig in.
У нас був український контрнаступ, який, судячи з усього, провалився, тому що росіяни змогли окопатися.
Uh, the Russians, I'm sure, will try to make gains, uh, not just marginal gains they are making today in places like Avdiivka, but also perhaps uh, uh, have another go at trying to break through Ukrainian defense lines.
Росіяни, я впевнений, намагатимуться досягти успіхів і не обмежаться лише Авдіївкою, а можуть спробувати ще раз прорвати українську оборону. І якщо ця спроба зазнає невдачі, тоді постане питання, з яким зіткнеться Путін. Чи хочу я, Путін, продовжувати цю війну, яка, попри всю браваду, всю пропаганду, справді має великий вплив на російську економіку та суспільство?
And if that attempt fails, then the question that Putin will face is, do I, Putin, want to go on with this war that is actually on the Russian economy, on the Russian society?
Чи хочу я продовжувати це? Чи треба нарешті сказати «добре, досить, спробуємо домовитися, глухий кут у цій війні рано чи пізно настане, і нам просто доведеться це прийняти»?
Do I want to go on with this war to just say, okay, enough is enough, and we'll just try to arrive at some sort of a
Гроші поки не є основною проблемою. Обом арміям не вистачає людей. У нас немає достовірних даних про втрати. Вони засекречені з обох сторін. У серпні двадцять третього року у США оцінили українські втрати в сімдесят тисяч осіб, російські – у сто двадцять тисяч. Ще багато військових отримали важкі поранення. А після двох років війни навіть здоровим солдатам конче потрібен перепочинок. Мобілізація з обох боків іде туго. Чоловіків намагаються призивати, але до повної мобілізації ще не вдаються. В Україні ті, хто хотів піти у військо добровільно, вже там. А змушувати людей воювати в демократичній країні політично дорого. У російської влади закінчуються новобранці з бідних регіонів, які йшли воювати через добру зарплату. Тепер їм доводиться призивати людей у Москві та інших великих містах, що може виявитися ризикованим навіть в умовах самодержавства. Отже, щоб конфлікт став замороженим, обидві сторони мають бути однаково і одночасно виснажені. Якщо одна сторона дасть слабину першою, це спонукатиме іншу сторону наступати сильніше. Це підводить нас до другого сценарію. Місто Васильків поблизу Києва. Це другий день російського вторгнення. У той момент здавалося, що росіяни можуть оточити столицю, тому нам порадили виїхати. Головна магістраль, що веде на захід у напрямку Польщі, заповнена сотнями тисяч людей, які намагаються вибратися. Ми ж їдемо до Василькова, але все одно стоїмо в заторі.
Вмикаємося в ефір наживо з телефону, щоб розповісти людям у всьому світі, що тут відбувається. У паузі розуміємо, що знаходимося біля української авіабази, яка зазнала ударів Р Ф. Навколо повний хаос. Тоді здавалося, що Росія справді зможе взяти Київ за три дні, як розповідало російське державне телебачення. Їм це не вдалося. Але чи могла би армія Р Ф спробувати знову? Українська експертка Орися Луцевич каже, що Путін все ще думає, що може захопити всю Україну і міг би вдатися до більш жорстких дій після свого переобрання.
Um, and it is clear from Putin's public statements that he's not changing his war objectives.
Із публічних заяв Путіна видно, що він не змінює своїх військових цілей. Я бачу, що цього року Росія дійсно вірить, що у неї є шанс зламати Україну, і вони робитимуть це військовим шляхом.
What I see, Russia this year really believes it has a chance. It has a chance to break Ukraine, and they will be breaking Ukraine militarily.
Цього року Путін намагатиметься захопити якомога більше території України, поки Захід і особливо Вашингтон зайняті внутрішньою політикою.
Putin this year will try to take as much territory as possible while the West is preoccupied, and especially Washington, with, with domestic politics.
Українці триматимуть оборону головним чином до поповнення боєприпасів і особливо артилерії.
Ukrainians will be on defensive mainly until the munitions and especially artillery is, is resupplied, because right now Russia, and uh, they, they already put their economy on the war footing very, you know, substantially.
Тому що зараз росіяни мають п'ятикратну перевагу. Вони мобілізують ще більше людей після коронації Путіна, і вони вже дуже суттєво перевели свою економіку на воєнні рейки.
Заводи з виробництва боєприпасів в Р Ф працюють цілодобово, а солдати використовують величезні запаси радянських часів. Західні санкції зменшують можливості Росії виробляти високотехнологічні ракети та літаки, але можливості Р Ф виробляти снаряди та іншу базову зброю не зменшуються. Росія також має дуже корисного сусіда. Північна Корея відправила Кремлю приблизно один мільйон артилерійських снарядів лише за кілька місяців. Обіцянки надати Україні цього року таку ж кількість снарядів дали, але порушили в Є С. В Авдіївці українські солдати скаржилися, що їх переграють з рахунком п'ять один. Снарядів настільки бракує, що українським підрозділам часто доводиться використовувати безпілотники камікадзе замість артилерії. Якщо економічна мобілізація Росії буде продовжуватися, а підтримка України Заходом буде зменшуватися, то мало що зможе запобігти ескалації Росією. І все ж, що якщо після Авдіївки та інших останніх невдач Україна зможе окопатися і закласти мінні поля, як це зробила Росія після своєї поразки восени двадцять другого року? Чи буде тоді російська армія краще справлятися з контрнаступом? Бахмут. Взяття цього міста стало найбільшою перемогою Володимира Путіна у двадцять третьому році, ціною мінімум двадцяти тисяч росіян. Я відвідав цю українську артилерійську частину приблизно через півроку після того, як Росія захопила місто. Падіння Бахмута було величезною подією, але насправді це мало вплинуло на загальну картину війни. Ці українські військові влітку мали обмежений успіх у контрнаступі, але коли ми з ними зустрілися, вони вже радше готувалися до оборони, оскільки Росія намагалася теж наступати.
Бойові дії в Україні залишаються напруженими. Іноді українська армія випускає більше снарядів за день, ніж багато західних країн можуть надіслати за рік. Але це не приносить результатів. У двадцять другому році десятки тисяч квадратних кілометрів української території перейшли з рук в руки. У двадцять третьому році менше тисячі. На думку військового експерта Майка Мартіна, війна буде продовжуватися так, як зараз. Можливо, будуть деякі незначні тактичні відступи Збройних сил України, але серйозних змін на карті він не очікує.
So, I mean, at the moment, with Ukrainian munitions running low, Ukraine's actually having to pull back on a few areas of the front.
На даний момент, коли боєприпаси закінчуються, Україні фактично доводиться повільно відступати на кількох ділянках фронту, роблячи це таким чином, щоб завдати максимальної шкоди росіянам.
I mean, slowly, and they're doing it in a way that inflicts maximum damage on the Russians.
Це так зване виснаження оборони, коли ви повільно відступаєте і знищуєте якомога більше своїх супротивників, інвентар і техніку росіян.
It's so-called attritional defense, where you retreat slowly and, and destroy as much as possible your uh, opponents, the Russians and your But that's not the same as the Russians are about to roll up the Ukrainians, and defense is much easier than attack.
Але це не означає, що росіяни зможуть захопити всю Україну. І причина цього полягає в тому, що оборонятися набагато легше, ніж атакувати. Росіяни, можливо, зможуть захопити невеликі території дорогою ціною, але вони не зможуть раптово перевернути хід подій і захопити Запоріжжя чи Одесу.
The Russians may well be able to take small amounts of ground uh, at great cost, but they're not gonna suddenly roll over and, and take over Zaporizhzhia or Odessa.
Для Володимира Зеленського та українського суспільства заморожування конфлікту наразі немислиме. Опитування показують, що лише незначна меншість готова це навіть розглянути. І все ж більшість військових експертів стверджують, що Україна не матиме засобів для початку нового наземного наступу принаймні протягом року. А Володимир Путін зі свого боку не перестає говорити про підручники історії та про зазіхання Росії на всю Україну. Замороження конфлікту означало би для нього втрату обличчя вдома. Тож наш останній варіант без змін здається найбільш вірогідним з трьох розглянутих нами сценаріїв. І все ж нові технології в повітрі та на морі дають про себе знати. Безпілотники дальнього радіусу дії, які порівняно з винищувачем нічого не коштують, розвиваються до масового виробництва. Україна сподівається, що вони докорінно змінять правила гри.
I think whilst they're deadlocked on land, stalemated in the land domain, I think we are gonna see all sorts of interesting stuff happening.
Я думаю, що поки бойові дії зайшли в глухий кут на суші, ми побачимо багато цікавих речей. Наприклад, затоплені кораблі, пошкодження нафтопроводів, атаки на об'єкти всередині Росії, діяльність спецслужб, диверсантів і таке інше.
Ships sunk, you know, oil pipelines burst, uh, attacks on things inside Russia.
Тому що, як ми не раз переконалися, у цьому українці мають перевагу над росіянами.
Uh, this is where I expect them uh, to um, to operate.
І така діяльність часто потребує дуже мало ресурсів, але має високу ефективність.
And, and those types of activities are often very low resource, um, but high in ingenuity.
І тому я б очікував, що українці докладуть тут усіх можливих зусиль.
And so that's where I would expect them to exert all their effort.
Українські безпілотники мають достатній радіус дії, підйомність та точність, щоб завдати росіянам значної стратегічної шкоди. Морські безпілотники вже знищили понад двадцять російських кораблів і підводний човен, змусивши Чорноморський флот покинути окупований Крим і відійти до російських портів за сотні кілометрів далі на схід. Це фактично прорвало російську блокаду Одеси, центру українського зернового експорту.
Uh, so Ukrainians are using drones deny Russians control and comfort of, of Crimea.
Українці використовують дрони, щоб відбиватися. Росіяни контролюють Крим. І ми вже знаємо, що вони все більше флоту тримають у Новоросійську, а не в Севастополі.
And uh, we already know that they are increasingly keeping their fleet in uh, Novorossiysk rather than in Sevastopol.
Цей морський шлях є ключовим для експорту зерна з України, але він також є політично ключовим для підриву опори Росії в Криму, тому що саме тут почалася війна.
But it's also key politically undermine Russia's foothold in Crimea, because this is where the war started.
Безпілотники також долітають і вглиб Росії. Коли в січні двадцять четвертого року українські безпілотники вдарили по нафтогазовому заводу в Усть-Лузі біля Санкт-Петербурга, вони націлилися на важливу частину західного обладнання, яке, як вони знали, Росії буде важко замінити через санкції. Завод не працював протягом трьох тижнів. Повний обсяг пошкоджень досі невідомі.
A much more important factor here would be Ukraine's ability to inflict uh, um, uh, damage on Russia, and there develop some kind of a balance of deterrence between Ukraine and Russia, and that would deter Russia from actually targeting Ukraine infrastructure will degraded over time by these kind of attacks.
Набагато важливішим фактором тут була б здатність України завдати шкоди Росії. Міг би виробитися якийсь баланс стримування між Україною та Росією. Це утримало б Росію від подальшого наступу на Україну. Я думаю, що українці здатні завдати росіянам болісної шкоди. І якщо так триватиме й далі, а інфраструктура експорту російської нафти з часом погіршиться через подібні атаки, це зробить експорт нафтопродуктів для Росії набагато дорожчим.
It would make much more expensive for Russia to export um, its, its oil products, which it is now.
І, звичайно, ми повинні пам'ятати, що Росія все ще фінансує війну за рахунок експорту нафти.
But we have to remember that Russia still finances its war by exports of oil, uh, by and large.
Українська програма безпілотників дальнього радіусу дії стала вагомим фактором буквально за кілька місяців. Це дозволяє бити по воєнній економіці Р Ф. Якщо Україна зможе стримувати експорт російської нафти, Кремлю буде важко платити своїм солдатам. А також це дозволить Україні бути трохи менш залежною від зовнішньої підтримки. Ми дослідили три найбільш вірогідні сценарії та вплив дронів на актуальну ситуацію. Але існує одна невідома, яка може все змінити.
At the moment, we're in a bit, we're in a bit of a geopolitical waiting point.
Наразі ми перебуваємо у певній геополітичній точці очікування. Усі чекають, що станеться з виборами президента США.
Everyone's waiting to see what happens with the U S presidential election.
Я думаю, якщо Трамп переможе, ми побачимо угоду століття, в якій Трамп може передати великі території України Путіну.
I think if Trump wins, we are gonna see, you know, quote unquote, the deal of the century, and Trump's gonna hand large areas of Ukraine to Putin.
Ніхто не може передбачити, чи це буде тиск на Україну, або Київ пішов на замороження конфлікту, чи навіть спроба примусити Зеленського віддати території, які все ще знаходяться під контролем Києва. Найлегшим першим кроком для Трампа було б припинити фінансування України з боку С Ш А. Лідери Є С на словах готові діяти далі без С Ш А. Розмови в Брюсселі перетворилися з «ми будемо підтримувати Україну стільки, стільки буде потрібно» на «треба допомогти Україні перемогти». Але для цього європейцям потрібен був би такий собі квантовий стрибок. На третьому році повномасштабної війни спринт перетворився на марафон. Українці бачать, що зовнішня підтримка сповільнюється і роблять усе можливе, щоб стати більш самодостатними. Вони також знають, що їхній найбільший союзник може відступити. Та віддавати території більшість українців не збирається. Є те, що я багато разів чув від солдатів та цивільних по всій країні.
Ми зараз воюємо з росіянами задля того, щоб нашим дітям не довелося. Але якщо Україна та Захід дадуть Росії час перепочити та перегрупуватися, українці переконані, що Росія повернеться через декілька років вже сильнішою. І наступного разу під ударом може опинитися не лише Україна.